Росія воює не лише зброєю, а й словами. По містах б'є ракетами й дронами, а по свідомості – фейками, пропагандою і маніпуляціями. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з експертами ми говоримо про те, як розпізнати ворожі інформаційні пастки і не потрапити у них. Наш гість сьогодні – журналіст, фахівець з публічної комунікації та іміджу, викладач Варшавської школи економіки Мирослав Очкош. Вітаю вас, пане Мирослав.
Добрий день.
Пані редакторе, Rosja ma długą tradycję tworzenia dezinformacji.
Пане редакторе, Росія має довгу традицію створення дезінформації. Як, на вашу думку, соціальні мережі змінили характер цієї дезінформації?
Jak pana zdaniem media społecznościowe zmieniły charakter tej dezynformacji?
Чи стала вона менш помітною в інтернеті?
Czy stała się ona mniej zauważalna w internecie?
Media społecznościowe w ogóle zmieniły sposób komunikowania się jako taki, a ponieważ zawsze jest tak, że ta ciemna strona mocy jest bardziej kusząca, no to też wynika, że przeważają w mediach społecznościowych te treści, może bardziej się przebijają negatywne.
Соціальні мережі взагалі змінили сам спосіб комунікації. А оскільки, як правило, темна сторона сили є більш спокусливою, то й виходить, що в соціальних мережах переважає саме негативний контент, або принаймні легше пробивається.
No, głównie chodzi o to, że jest szybkość obiegu informacji, czyli mamy mało czasu na weryfikację.
Найголовніше – це швидкість обігу інформації, тобто в нас дуже мало часу на її перевірку, щось з'являється, і це вже поширив наш знайомий, якого ми, наприклад, любимо чи поважаємо, інколи несвідомо.
No, coś się pojawia, jeszcze mamy to powielił nasz znajomy, którego lubimy na przykład albo cenimy, czasami bezmyślnie, czasami jakaś nie wiem, gazeta, czy agencja, czy portal, który też czytamy i przestajemy mieć czas na weryfikację.
Часом це якась газета, агентство чи портал, які ми також читаємо, і ми перестаємо мати час на перевірку інформації. Це, безперечно, перший з чинників.
Czyli to na pewno. Dwa, oczywiście anonimowość jednak na pewnym etapie jest anonimowość.
Другий – це анонімність, яка на певному етапі все ж існує. Поки хтось докопається до того, що це, наприклад, чергова ферма тролів, мало хто до цього доходить.
Zanim się ktoś dokopie, że to z jakiegoś tam fermy trolli na przykład, to mało kto do tego dochodzi. W związku z tym no,
У зв'язку з цим швидкість і кількість інформації є настільки величезними, що ми просто перемелюємо її і перестаємо перевіряти.
szybkość informacji i mnogość tej informacji jest tak olbrzymia, że no, ją przemielamy gdzieś tam i przestajemy weryfikować. I jest jeszcze jedna rzecz, a mianowicie
Є ще одна річ – ми перестали по-справжньому занурюватися в інформацію, а читаємо лише заголовки.
przestaliśmy też
Техніка клікбейту полягає в тому, що є привабливий заголовок, а що було далі, ніхто вже не пам'ятає.
jednostkowo wchodzić w informacje, tylko czytamy nagłówki. Ta technika clickbaitów, czyli jest chwytliwy tytuł i później jest pytanie, a co tam było dalej, już nikt nie pamięta, ale tytuł jest chwytliwy, że tam ktoś coś zrobił, prawda?
Проте всі пам'ятають цей заголовок, що хтось щось зробив, правда ж?
No i tutaj Rosja ma w tym rzeczywiście długą, niechlubną tradycję.
І тут Росія справді має давню, не дуже гідну традицію.
Od czasów, kiedy w ogóle media były w postaci gazet, albo jeszcze wcześniej.
Ще з часів, коли ЗМІ існували лише у форматі газет, а то й іще раніше.
No ale też mają to rozeznanie, że to jest równie ważna gałąź wojny, jak pozostałe rzeczy.
Водночас вони чудово усвідомлюють, що це така ж важлива складова війни, як і всі інші.
Czasami dobra dezinformacja, ja mówię w cudzysłowie oczywiście dobra dezinformacja, może więcej namieszać, napsuć i wprowadzić na przykład strach, niż no, atak kompanii czołgów, oczywiście uwzględniając proporcje.
Часом добре, звісно, в лапках, підготовлена дезінформація може наробити більше шкоди, спричинити більше хаосу і навіть посіяти більше страху, ніж атака танкової колони. Звісно, з урахуванням масштабу, там гинуть люди, а тут пам'ять.
Tu giną ludzie, a tutaj ginie pamięć.
Czy zauważa pan, że styl komunikacji polityków i mediów dostosowuje się do logiki mediów społecznościowych?
Чи помітили ви, що стиль комунікації політиків і медіа підлаштовується під логіку соціальних мереж?
Czy to wzmacnia manipulację?
Чи це посилює маніпуляцію?
To jest chyba jeden z większych problemów, bo my zawsze mówimy, jak się przeciwstawiać, natomiast jeżeli ludzie, którzy są nośnikami informacji, dziennikarze też zresztą przecież, czy czasami pseudodziennikarze oczywiście, to media społecznościowe dają takie poczucie sprawczości.
Це, мабуть, одна з найбільших проблем, адже ми завжди говоримо про те, як цьому протистояти. Натомість, якщо є люди, які є носіями інформації, журналісти також, а часом, звісно, й псевдожурналісти, то соціальні мережі дають таке відчуття впливовості і дієздатності.
Politycy też bardzo mocno w to wchodzą, bo nie oszukujmy się, większość polityków nie jest jakoś specjalnie przygotowana czy wykształcona w danej dziedzinie.
Політики теж дуже активно туди заходять, бо, будьмо чесними, більшість політиків не є якось особливо підготовленими чи освіченими в цій галузі.
Uwierzyli w to, że są już alfą i omegą i Leonardo da Vinci, wszyscy się na wszystkim znają, a media społecznościowe umożliwiają dostęp z każdego miejsca, gdzie się jest.
Вони повірили в те, що вже є Альфою і Омегою та Леонардо да Вінчі, всі на цьому розуміються, а соціальні мережі забезпечують доступ з будь-якого місця, де ми перебуваємо.
I nawet czasami normalnie, tak jak ja rozmawiam z panią redaktor, to bym się zastanowił, czy powiedzieć coś, czy nie powiedzieć.
І навіть іноді я сам, коли розмовляю зараз з вами, то задумуюся, чи варто щось сказати, чи ні.
Polityk też przychodzi do pani i rozmawia.
Політик теж приходить до вас і так розмовляє.
A jak mam media społecznościowe, no to po prostu wypisuje i ma poczucie, że to może jest takie no, nie tyle anonimowe, co kameralne.
А коли є соціальні мережі, він просто пише і має відчуття, що це не стільки анонімно, скільки камерно.
Oczywiście marzą o tym, że zasięg był olbrzymi i jest czasami, natomiast nie ma tej cenzury takiej, że a może nie wypada czegoś powiedzieć.
Звісно, вони мріють про те, щоб охоплення було величезним, і часом воно так і є. Але при цьому немає тієї цензури в сенсі «а може цього не варто говорити?»
I tutaj to jest ten grzech mediów społecznościowych, że to jest tak zwana pełna demokracja, <laughs> czyli czy jesteś mądry, czy jesteś mądry inaczej, masz prawo się wypowiedzieć.
І тут якраз і криється гріх соціальних мереж. Це так звана повна демократія. Чи ти розумний, чи розумний інакше, ти маєш право висловитися.
Kłopot jest w odbiorcy, bo to trochę do tego pierwszego pytania, że czy potrafimy selekcjonować, kto to mówi, dlaczego to mówi, co z tego wynika, że to mówi.
Проблема ж в отримувачі інформації, бо це трохи повертає нас до першого запитання: чи вміємо ми відбирати, хто це говорить, навіщо це говорить і що з цього випливає.
I to jest kłopot, bo edukacja powinna polegać na tym, że powinniśmy wiedzieć, tak jak w dobrym kryminale Agaty Christie na przykład, kto z tego czerpie korzyści.
І це проблема, бо освіта мала би полягати в тому, щоб ми знали, як у доброму детективі Агати Крісті, хто з цього має вигоду, і це дуже чітко видно в Польщі.
No i to widać bardzo mocno w Polsce.
То який же вихід, бо ми ж не повернемося вже лише до традиційних медіа, газет, журналів.
Ну і яке wyjście, bo nie wrócimy do tych tylko tradycyjnych mediów, gazet, magazynów.
Trochę, znaczy nie chcę tutaj być pesymistą, ale ja bym też nie odpuszczał tego, bo <clears throat> skoro jest taki moment, że każdy może być w cudzysłowie dziennikarzem, bo to nieprawda, ale każdy może być nośnikiem informacji, to może warto postawić na to, dziennikarze powinni postawić na to, żeby właśnie może reaktywować nie ilość, tylko jakość.
Не хочу, щоб звучало песимістично, але я б цим не легковажив, бо якщо настав такий момент, що кожен може бути журналістом в лапках, хоча це, звісно, неправда, то, можливо, журналістам варто зробити ставку на те, що варто зосередитися не на кількості, а на якості. Навіть журналісти, які колись починали, скажімо, традиційно і були справді хорошими фахівцями, я бачу, теж піддаються цим інтернет-спокусам.
Bo to jest dosyć kuszące, bo nawet dziennikarze, którzy kiedyś na przykład w Polsce zaczynali tak tradycyjnie i byli naprawdę dobrymi dziennikarzami, widzę, że dają się kusić na te internetowe różne rzeczy, a w internecie algorytm powoduje, że musi być kontrowersyjny.
А в інтернеті алгоритм вимагає контроверсійності. Алгоритм не знає, просуваються крайнощі, а середина просто вирізається. І мене відверто лякає те, що кілька журналістських прізвищ, які я раніше дуже поважав, ідуть у бік дешевого, легкого популізму, примітиву, бо є охоплення, кліки та і все таке.
To nie może być, algorytm tego nie widzi. Skrajności są promowane, a środek jest wycinany. I widzę, ja to jestem przerażony tym, że naprawdę parę nazwisk dziennikarskich, takich, które ceniłem, idą w taką łatwy populizm i trochę taką tandetę, bo mają zasięgi, bo mają klikalność i tak dalej.
А можливо, все ж варто, і це таке звернення до журналістів, які працюють в порталах, на телебаченні, радіо, а також у газетах, замислитися над цим. Усвідомте, будь ласка, що єдина річ, єдиний носій, який неможливо зламати або хакнути, це надрукована газета.
Natomiast być może warto, to jest taka uwaga do dziennikarzy, którzy zajmują się nie właśnie portalami, telewizją, radiem, ale też i gazetami,
Якщо вже надруковано, значить надруковано.
Все, що є в інтернеті, все, що записано, наприклад, на телебаченні, можна змонтувати, можна зробити діпфейк.
Proszę sobie zdać sprawę z tego, że jedyną rzecz, nośnik, którego nie można zhakować, to jest wydrukowana gazeta.
І ми бачимо, що з цим уже зараз робить штучний інтелект.
Jak ona jest już wydrukowana, to jest wydrukowana.
З голосом уже взагалі не проблема.
Wszystko, co jest w internecie, wszystko, co jest nagrane na przykład w telewizji, też można zrobić deepfake'a i widzimy, co robi AI z tym.
Сьогодні все можна підробити, все можна змінити, зманіпулювати, а от уже надруковане на папері не так просто виправити.
No głos oczywiście, to już jest żaden problem w tej chwili.
Тому, можливо, варто зробити ставку саме на якість журналістики, бо люди, я досі в це вірю, зрештою почнуть шукати інформацію, а не інтерпретації.
Można wszystko zmanipulować. A jak coś jest wydrukowane, no to już trudno jest to poprawić w druku, czyli może warto postawić na jakość dziennikarstwa, bo ludzie, ja cały czas w to wierzę, zaczną szukać jednak informacji, a nie interpretacji, bo jest za dużo interpretacji.
А інтерпретацій зараз надто багато. Ми в цьому губимося з дуже конкретної причини. Нас просто не вчили жити в такій кількості інформації. Один мій знайомий програміст кілька років тому сказав: знаєш, це трохи як в інформатиці, забагато бітів на одиницю часу.
My się w tym gubimy z bardzo konkretnego powodu, bo nie jesteśmy nauczeni takiej ilości informacji. Kiedyś znajomy informatyk parę lat temu powiedział, mówi, wiesz, to jest trochę tak jak w informatyce, jest za dużo bitów w jednostce czasu.
Жорсткий диск може це записати, а оперативна пам'ять уже не здатна все обробити.
Twardy dysk nagrywa informacje, a pamięć robocza tego nie odtwarza.
Тому ми почуваємося розгубленими, безпорадними. Це нормально, і нам потрібен якийсь орієнтир, бо якщо немає авторитетів, а це, до речі, один з найбільших гріхів дезінформації як такої, ми просто перестаємо вірити будь-кому.
W związku z tym my czujemy się trochę zagubieni, bezradni, no to jest normalne. I potrzeba jest jakiegoś wyznacznika, bo jeżeli nie ma autorytetu, bo to jest jeden z większych grzechów w ogóle dezinformacji jako takiej, że przestajemy wierzyć komukolwiek.
Не так, що одному віримо, а іншому ні. Просто раптом з'ясовується, що нас тут надурили, там надурили, і навіть коли хтось каже правду, у нас все одно закрадається сумнів.
Nie, że wierzymy na przykład temu, a temu nie wierzymy, tylko nagle się okazuje, że tak, tu zostaliśmy oszukani, tu zostaliśmy oszukani. I nawet jak ktoś powie prawdę, to też już mamy taką wątpliwość, że to może nie jest prawda.
А коли немає жодних авторитетів, тоді, як то кажуть, відривайся на повну.
A jak nie ma autorytetów, to wtedy już jest hulaj dusza, piekła nie ma.
Jak pan postrzega, jak tradycyjne media w Polsce radzą sobie z weryfikacją informacji o wojnie, o Ukrainie?
Як, на вашу думку, традиційні медіа в Польщі дають собі раду з верифікацією інформації про війну, про Україну?
Mhm. Bardzo różnie. <laughs> Raczej było do tej pory słabo, dlatego że po przeciwnej stronie stoi wielka machina.
По-різному. Поки що слабо, тому що з іншого боку стоїть величезна машина.
No to tak, i duże
І дуже дорога.
Так, і з великими грошима, звісно.
pieniądze oczywiście, gdzie a poza tym żadnych reguł, bo prawdziwy dziennikarz jednak próbuje weryfikować to słynne przynajmniej w dwóch źródłach, ale to jest tak trudne, że na całym świecie dajemy się na to łapać.
Плюс жодних правил, бо справжній журналіст все-таки намагається перевірити інформацію хоча б у двох джерелах, але це настільки складно, що на це ведуться в усьому світі. Якщо я правильно пам'ятаю, на фейки ловилися і NBC, і CNN, попри всю ту перевірку, яка у них є.
Dało się na to złapać NBC, z tego co ostatnio pamiętam, czy CNN powiedzieli fake newsa, mimo tej weryfikacji, która jest.
Я б тут орієнтувався на BBC. У них є такий принцип – не кількість і не швидкість, а якість.
Ja bym tu poszedł drogą BBC jednak. BBC ma takie hasło, że nie ilość i szybkość, tylko jakość.
Але якісь рухи, однак, починаються. Уряд трохи підтримує. НАСК, наукова академічна комп'ютерна мережа, підтримує.
Natomiast zaczyna być trochę jakiś ruch, znaczy rząd trochę wspiera,
Міністерство цифровізації теж добре дає раду, зокрема, віце-прем'єр-міністр Гавковський разом з міністерством.
NASK wspiera, oczywiście Ministerstwo Cyfryzacji tutaj bardzo dobrze sobie radzi, wicepremier Gawkowski z tym Ministerstwem Cyfryzacji.
Це молодий політик, і він це, мабуть, краще відчуває, ніж інші.
To jest młody polityk i on też to trochę lepiej czuje niż pozostali.
Але старшим все це дається важче, бо вони бачать у цьому тільки переваги, мовляв, закинемо зараз щось у мережу.
Natomiast trudno jest przeskoczyć tym starszym, bo oni widzą w tym tylko zaletę, że proszę bardzo, tutaj coś wrzucimy, tym bardziej, że patrzą na to, że jest efekt, że rośnie na przykład Braunowi, prawda, czy Mentzenowi, a jednak to są skrajnie Jeden jest no, już między nacjonalizmem a faszyzmem, nie ma się co tutaj oszukiwać, a drugi nacjonalizm to nacjonalizm.
Тим більше, що вони дивляться на ефект, ростуть рейтинги в Брауна чи Менцена, хоча це дуже крайні позиції. Один уже між націоналізмом і фашизмом, не обманюймо себе, інший – націоналізм. Треба інвестувати в освіту в цьому напрямку. Іншого шляху немає. Ще з початкової школи потрібно пояснювати це дітям, молоді.
Natomiast edukacja, to znaczy to trzeba zainwestować.
І я навіть не лише про політику кажу, а загалом про інформацію.
To nie ma innej drogi, tylko od szkoły podstawowej trzeba tłumaczyć dzieciom, młodzieży.
Бо спочатку медіа просто розгублено стояли. Ну як?
I tu ja nawet nie mówię tylko o polityce, tylko w ogóle o informacjach.
Ми ж казали правду, а вона не пробивається. Це також питання пристосування носіїв інформації, каналів поширення.
Natomiast media na początku stanęły bezradnie, no bo przecież powiedzieliśmy prawda, to się nie przebija.
Раніше в Польщі була одна програма о 19:30 «Dziennik чи «Відомості».
No i to jest kwestia też dostosowania nośników mimo wszystko, bo jeżeli kiedyś był jeden program, nie wiem, 19:30 w Polsce, to się nazywało tam Dziennik czy Wiadomości, i jeszcze była jedna stacja Fakty i to było tyle.
І ще була одна станція «Факти», і на тому все. А зараз всього просто море, є доступ до всіх світових мереж. І я бачу, що навіть публічні медіа ідуть в цей бік.
A teraz tych rzeczy jest po prostu mnóstwo.
З'явилися подкасти, вони почали викладати щось в інтернет.
Jest dostęp do wszystkich sieci światowych i też widzę, że media publiczne idą w taką stronę, że pojawiły się podcasty, coś zaczęli wrzucać do internetu.
Звучить, може, смішно, але це був довгий шлях, щоб до цього дійти. Тепер, наприклад, програма виходить і майже одразу стає доступною онлайн.
To brzmi śmiesznie oczywiście, ale to była długa droga, żeby coś takiego miało miejsce, że na przykład jak odbywa się program, to on za chwilę jest dostępny w internecie, ponieważ 3/4 młodych ludzi w ogóle nie ma telewizora, <laughs> nie ogląda telewizji w telewizji, patrzą na to w internecie.
Майже 3/4 молодих людей взагалі не мають телебачення. Вони не дивляться телебачення по телевізору, все дивляться в інтернеті. Тобто треба знаходити той канал, через який інформація реально доходить до людей. Напрямок загалом правильний.
Czyli trzeba też spróbować znaleźć kanał dostępu, który będzie tę informację nosił.
З'являються програми, присвячені розкодуванню інформації, боротьбі з дезінформацією, але цього досі замало.
I kierunek jest dobry, bo są programy poświęcone odkodowaniu dezinformacji, tylko to jest wszystko mało jeszcze ciągle.
Потрібен ефект масштабу. Ну і знову ж таки освіта. Я знаю, що це звучить нудно, коли про це говорять, але коли я щось отримую, то я не маю бездумно пересилати це далі, бо коли я це перешлю, кілька моїх знайомих подумають, ну якщо Мірек це надіслав, значить це правда.
Musi być efekt skali. No i edukacja. Ja wiem, że to jest nudne, jak się mówi, ale jeżeli ja dostaję coś, to żebym bezmyślnie nie puszczał tego dalej, bo jak ja to puszczę dalej, no to kilku moich znajomych powie, no tak, jak Mirek to puścił, to znaczy, że to musi być prawda.
Але ж я нічого не перевірив, і зовсім не факт, що це правда.
A ja nie sprawdziłem. I wcale nie musi być prawda.
Właśnie pan pracuje na uczelni.
Ви зараз працюєте у виші. Чи достатньо студентам говорять про дезінформацію і пропаганду?
Czy wystarczająco dużo mówi się studentom o dezinformacji i propagandzie?
Чи щось тут варто було б покращити?
Czy należałoby coś poprawić?
Zawsze jest coś do poprawienia i tutaj trudno powiedzieć, czy wystarczająco dużo, bo zawsze jest za mało tego.
Завжди є що покращувати, і важко сказати, чи цього справді достатньо. Зазвичай цього завжди замало.
Trzeba pamiętać, że po drugiej stronie no, są naprawdę duże pieniądze i duże środki tylko na to ustawione.
Треба пам'ятати, що з того боку стоять справді великі гроші і величезні ресурси, націлені саме на це.
Natomiast uczelnia, no, różne uczelnie mają różne profile i nie tylko temu służą.
А університет, знаєте, різні університети мають різні профілі, і не всі займаються тільки цим. Я працюю у Варшавській школі економіки, а це переважно економічний виш, хоча є також політичні, політологічні, соціологічні та інші напрямки.
Ja u mnie w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie jest tak, to jest uczelnia ekonomiczna głównie, chociaż są wydziały i polityczne, i politologiczne, i jeszcze jakieś inne, socjologiczne.
Але про це говорять, бо це частина нашого повсякденного життя.
I o tym się mówi, dlatego że to jest nasze życie codzienne, bo dezinformacja to nie jest tylko polityka, czy stricte polityka.
Бо дезінформація – це не лише політика або не лише чиста політика. Дезінформація може бути і на рівні економіки, і на рівні...
Dezinformacja może być na poziomie właśnie ekonomii, na poziomie
Здоров'я.
Звісно, це дуже чіпляє.
absolutnie to jest bardzo nośne. A wszystko to, co nas dotyka jako ludzi wszędzie, na całym świecie, i w Europie, i w Polsce, i w Ukrainie, to dotyka tak samo wszystkich.
Все, що нас торкається як людей і в усьому світі, і в Європі, і в Польщі, і в Україні, діє на всіх однаково.
Jeżeli ktoś powie, że umierają ludzie na sorach, bo tam coś, no to jest jednak polityczna informacja.
Якщо хтось, наприклад, скаже, що люди помирають у чергах у відділення швидкої допомоги, це ж уже політична інформація.
Ale
Бо українці мають першість.
Ukraińcy mają pierwszeństwo.
o, no to jest standard.
О, це взагалі стандартна історія.
Ja 6 lat temu, albo wcześniej, byłem na takim szkoleniu, które wtedy było dziwne, po napaści Rosji na Krym, znaczy na Ukrainę, ale zajęcie Krymu.
6 років тому, а може й раніше, я був на одному семінарі. Тоді це ще здавалося дивним, але вже після російської агресії проти України, захоплення Криму.
I pokazywano mi taki case study z forum internetowego o paznokciach.
І нам показували такий кейс-стаді з інтернет-форуму про нігті. Здавалося б, де тут політика?
Wydawało się, że co to za polityka jest.
А виглядало це так.
To naprawdę było i pokazywano właśnie, jak To wygląda, że pojawia się wpis, na przykład, zobaczcie, jak te Ukrainki mają zadbane paznokcie.
З'являється пост. Подивіться, які доглянуті нігті у цих українок. І все.
I tylko tyle.
Через кільканадцять годин хтось інший пише, а й справді, і починає наростати, що в них є гроші, потім ще щось і ще щось, потім підключаються тролі, і раптом з проблеми, якої взагалі не існує, ну бо доглянуті нігті – це ж в принципі нормально, так?
Za kilkanaście godzin ktoś więcej pisze, no rzeczywiście. I to zaczyna rosnąć, no, że mają pieniądze, że coś tam jeszcze, aż w końcu trolle wchodzą też w to. Nagle się okazuje, że z problemu, który nie istnieje. No nie istnieje, no chyba dobrze jest mieć zadbane paznokcie tak w ogóle, nie? Robi się, o proszę bardzo, to było 6 albo 7 lat temu.
Робиться проблема. Ось так це виглядало вже 6 чи 7 років тому.
No to proszę sobie zdać sprawę z tego, jak to jest w miejscach, które są bardziej emocjonalne, no właśnie te kolejki czy zabieranie tam tych pieniędzy, tak?
А тепер уявіть, як це працює в темах, які набагато більш емоційні, наприклад, черги до лікаря, чи забирають наші гроші, ніхто вже не дивиться на іншу сторону, що українці фактично більше вкладають в бюджет, ніж з нього отримують, бо негативну інформацію завжди простіше продати.
Nikt już nie patrzy na drugą stronę, że wpłacają Ukraińcy więcej do budżetu niż z niego cokolwiek biorą, bo łatwiejsza jest ta informacja negatywna. To zawsze tak było, że ja ostatnio takie badanie widziałem, że musi być 6 razy zdemontowana informacja kłamliwa, żeby ona była skompensowana.
Так було завжди. Я навіть нещодавно бачив дослідження, що фейкову інформацію треба спростувати 6 разів, щоб її перекрити.
6 razy.
Chyba
6 разів.
І, напевно, робити це дуже
szybko musi być dementowane, odkłamywane.
Tak, im dłużej to trwa, tym w
швидко, відразу спростовувати.
Так, чим довше це тягнеться, тим важче потім щось змінити.
ogóle jest coraz trudniej, a w pewnym momencie już się nie da tego odkodować.
А якоїсь миті це взагалі вже неможливо відкрутити назад.
Tutaj jest kwestia namierzenia tego i od razu zdementowania.
Тут важливо виявити це якомога швидше і одразу зруйнувати.
Tylko tak jak mówię, dementowanie musi być równie emocjonalne, co kłamstwo.
Але, як я вже казав, спростування має бути так само емоційним, як і сама брехня.
Forma i sposób przekazu mają ogromne znaczenie, również w rozpowszechnieniu dezinformacji.
Форма і спосіб подачі мають величезне значення, у тому числі в поширенні дезінформації.
Jakie triki stosują twórcy propagandy, aby wpłynąć na ludzi?
Які прийоми застосовують творці пропаганди, щоб впливати на людей?
Mhm. Przede wszystkim to jest psychologia w działaniu.
Передусім, це чиста психологія в дії.
Każdy z nas, jak tutaj jesteśmy we dwojga i nasi widzowie, podejmuje decyzję na podstawie trzech różnych rzeczy, czyli każdy ma coś innego.
Кожен з нас, ми з вами тут удвох і наші глядачі, ухвалює рішення, опираючись на трьох різних речах. Просто в кожного домінує щось інше. В психології це називається налаштуванням на авторитет, тобто що саме нас переконує.
To jest, tak się nazywa w psychologii, ustawienie autorytetu, czyli co mnie przekonuje do jakiejś rzeczy. Pierwsza grupa ludzi to jest ja wiem najlepiej.
Перша група людей – це «я знаю краще». І часто навіть незрозуміло, звідки вони це знають.
I nie wiadomo skąd wiedzą, no po prostu skądś wiedzą, mają przekonanie, ja wiem najlepiej i koniec.
Просто «я знаю» і крапка. Друга група – це ті, хто вірить у те, що говорять інші.
Druga grupa to jest wierzę w to, co mówią inni. I to jest bardzo rozpowszechnione, bo to jest efekt skali, czyli taki społeczny dowód słuszności, skoro większość ludzi tak myśli, to znaczy, że to jest prawda.
І це дуже поширено, бо працює ефект масштабу або так званий соціальний доказ правильності. Коли більшість так думає, значить це правда.
Guzik prawda, po prostu to wcale nie musi tak być, ale dobrze brzmi, skoro większość tak mówi.
Але це не завжди правда, просто гарно звучить, бо більшість так вважає.
I trzecia grupa, czyli trzeci autorytet, to jest autorytet na dane, liczby właśnie, wykresy i tak dalej.
І третя група – це ті, хто вірить у цифри, дані, графіки і так далі. А цим дуже легко маніпулювати, бо, як ви самі добре знаєте, статистику можна так скласти, що вона завжди буде на твою користь.
Tym bardzo łatwo można manipulować, bo jak pani redaktor doskonale wie, możemy tak ułożyć statystykę, że będzie zawsze na naszą korzyść coś robiło. I jak widać, trolling rosyjski dokładnie na tym polega, że są obstawione wszystkie te trzy kanały.
І, як ми бачимо, російський тролінг побудований саме на тому, що задіяні всі ці три канали. Перше «я» – національна гордість, поляки для поляків і так далі.
To ja to jest właśnie, no jak to duma narodowa, co a tam Polacy dla Polaków i tak dalej. To jest zresztą to samo robi Trump, America First.
Те саме робить Трамп – America First.
To tutaj też jest w Polsce prezydent mówi po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
У Польщі теж президент каже «передусім Польща, передусім поляки».
Co to znaczy? No to właśnie To znaczy, że my tutaj, co byśmy nie mówili, to mamy rację.
А що це взагалі означає? А це означає, що б ми не говорили, ми маємо рацію.
No, efekt skali, no to wiadomo, no przecież no tak, na moja, a tutaj ten Ukrainiec ukradł samochód.
Друге – ефект більшості. Ну так, якийсь українець вкрав машину.
My to samo przerabialiśmy, jak jeździliśmy kiedyś do Niemiec do pracy przed Unią Europejską.
Ми це вже проходили, коли їздили працювати до Німеччини ще до вступу в ЄС. Тоді стереотип поляка був такий: п'яний і машини краде.
Stereotyp Polaka to był pijany, który kradnie samochody. I naprawdę to wiele lat zajęło, żeby ten stereotyp odkręcić.
І справді знадобилися роки, щоб цей стереотип зламати. А такі речі дуже легко заходять.
I to są rzeczy, które łatwo wchodzą. A jeszcze jest to, o czym mówiłem, to zagrożenie, czyli strach, że Ruscy wejdą, nie wejdą, czy przyślą drony, czy rakiety, czy cokolwiek innego zrobią, to wtedy ludzie wchodzą w uproszczone takie reguły wnioskowania.
І ще є те, про що я говорив: загроза, страх. Чи зайдуть росіяни, чи не зайдуть, чи прилетять дрони, ракети, чи ще щось. Тоді люди починають мислити дуже спрощено. А якщо ще й показати, мовляв, ось скільки українців отримують 800+, і не дочитати другу частину, що більшість з них вносять в бюджет більше, ніж отримують, але ж люди говорять, і ось воно, все зрозуміло, маємо готову картинку.
A jeszcze jak pokaże się, że proszę bardzo, tyle Ukraińców bierze 800+ i nie doczyta się tej drugiej części, że zdecydowana większość wpłaca więcej, no to ludzie mówią, proszę bardzo, mamy gotowy konstrukt. To polega na prostocie przekazu, bo to nie może być skomplikowane, a jeżeli coś jest rzeczywiście bardzo kłamliwe, to wtedy trzeba to tak skomplikować, żeby ludziom się nie chciało dociekać, gdzie jest początek tego kłębka wełny.
Все це тримається на простоті повідомлення, воно не може бути складним. А коли щось насправді дуже брехливе, то його навпаки ускладнюють, так щоб людям просто не хотілося докопуватися, з чого все почалося, де початок клубка.
I to ewidentnie widać, że to są trzy takie drogi, które są obstawione dokładnie, plus taka rzecz, która zawsze jest, znaczy nie u wszystkich ludzi, ale u większości krajów na świecie, że tak zwane no, niskie instynkty, czyli zazdrość, przekonanie, że jestem lepszy, ale dlaczego jestem gorzej traktowany, taki wzbudzanie, nacjonalizm na tym polega, że są jacyś ci gorsi, są jacyś ci lepsi.
І видно, що працюють одразу ці три напрямки, плюс ще одна річ, яка є майже всюди, не у всіх людей, але в більшості суспільств. Так звані низькі інстинкти, заздрість, переконання «я кращий, але мене гірше трактують», штучне роздмухування образи. На цьому і тримається націоналізм. Є гірші і є кращі.
No to tutaj jest u nas przykładem jest Braun, który mówi, że są dobrzy Polacy i tacy nie wiadomo, co to za Polacy są, tak?
У нас, наприклад, таким прикладом є Браун, який каже, що є хороші поляки, а є якісь інші, взагалі незрозуміло хто.
Jacyś tacy, może to nie Polacy są.
Може, це і не поляки взагалі.
W Polsce Rosja promuje antyunijne i antynatowskie treści, ale również antyukraińskie, których w ostatnim czasie, w ostatnim roku chyba pojawiła się ogromna liczba.
У Польщі Росія поширює антиєвропейський і антинатівський контент, але також і антиукраїнський, якого останнім часом, мабуть, за останній рік з'явилася величезна кількість. Як з цим впоратися?
Jak sobie z tym poradzić?
Ha. To nie pamiętam, jak to rozstrzygnął, jakbym wiedział, jak sobie z tym poradzić, to bym może gdzieś trafił do agendy rządowej jakiejś, ale
Якби я знав, як з цим впоратися, то, можливо, вже потрапив би до якоїсь урядової структури. Але проблема в тому, що коли б з польського боку була єдність, тобто така оборонна, узгоджена позиція, тоді було б простіше.
kłopot jest taki, że gdyby to było spójne z polskiej strony, czyli taka obrona, to byłoby proste. A my mamy partie polityczne, które są również antyukraińskie.
А в нас є політичні партії, які також є антиукраїнськими.
One nawet deklaratywnie czasami mówią niektórzy, że nie, ale no niestety fakty mówią coś innego.
Навіть якщо декларативно деякі з них часом кажуть, що ні, то, на жаль, факти говорять інше.
I wtedy, ponieważ jest jakaś grupa wyznawców jednej czy drugiej partii, która mówi, no tak, skoro mój polityk coś takiego mówi, to pewnie ma rację.
І тоді, оскільки є певна група прихильників тієї чи іншої партії, яка каже, ну так, якщо мій політик щось таке говорить, то певно він має рацію. І це саме те, про що я й кажу.
I to jest właśnie to, o czym ja mówię, że ludzie nie mają czasu się zagłębiać w to.
В людей немає часу заглиблюватися в тему.
A jeszcze jak im się poda trzy fakty na tacy, i to są trzy fakty, załóżmy, że one są prawdziwe, ale 97% jest innych faktów, prawda, też prawdziwych, no to wtedy i ta walka jest trudniejsza, bo jeżeli nawet prezydent Polski nie pojedzie do Ukrainy, nie spotka się z prezydentem Zełenskim, no to o czym my rozmawiamy?
А ще, якщо їм подати три факти на таці, і навіть припустимо, що ці три факти правдиві, але 97% інших фактів теж правдиві, тільки їх не показують, тоді боротьба стає ще важчою. Бо якщо навіть польський президент не поїде в Україну, не зустрінеться з президентом Зеленським, то про що ми тоді говоримо?
To znaczy dostają ludzie znak, że to może nieważne jest.
Тобто люди отримують сигнал, що це, можливо, вже й не так важливо.
Czyli próbuje się skasować, i to jest ten dysonans w Polsce, że zdecydowana większość Polaków po wybuchu pełnoskalowej wojny jednak zaangażowała się w jakąkolwiek pomoc dla Ukraińców.
У Польщі виникає дисонанс. Переважна більшість поляків після початку повномасштабної війни все ж долучилася до якоїсь допомоги українцям, і це факт.
I to jest fakt.
No to co, ci ludzie zmienili poglądy?
То що, ці люди змінили свої погляди?
Nie, oni zostali przygaszeni właśnie przez tą propagandę, że a może to jest coś nie tak, a może myśmy się popełnili błąd.
Ні. Їх просто пригасили цією пропагандою. А може тут щось не так, а може ми помилилися.
I to jest straszne, bo to jest zabijanie instynktu pomocy.
І це страшно, бо це вбиває істину допомоги.
W końcu jednak się przyjaźnimy, mamy różną historię i to jest oczywiste, sytuacje, różne fakty w historii miały miejsce, <laughs> ale w sytuacji, kiedy instynkt przetrwania, najprościej jak można tylko powiedzieć, w naszym, jeżeli ktoś już nic nie chce słuchać, najprostszym żywotnym interesie Polski jest, żeby Ukraina wygrała wojnę i nie dała się stłamsić Rosji, no to znaczy, że jest jakiś dysonans, czyli mocne, mocne rzeczy.
Врешті-решт, ми ж друзі, у нас різна історія, і це очевидно, там були різні події в історії. Але в ситуації, коли йдеться про інстинкт виживання, якщо сказати найпростішими словами, в життєво важливих інтересах Польщі, щоб Україна виграла війну і не дала Росії себе розтоптати. Якщо хтось цього не хоче чути, це означає, що тут є дуже серйозний дисонанс.
Jak z tym walczyć? No właśnie nie ma jednej recepty.
Сильна річ.
To jest w zasadzie to, co robi rząd Tuska, że próbuje te różne rzeczy gdzieś tam
Як з цим боротися? Власне, немає одного рецепта. По суті, саме це зараз і робить уряд Туска. Він намагається боротися з дезінформацією, але, що важливо, не лише бореться з нею, а й показує способи захисту, тобто ми зміцнюємо східний фланг.
znaczy walczyć z dezinformacją, ale też pokazuje, bo to jest ważne, poza walką z dezinformacją jeszcze pokazuje sposoby obrony, czyli że wzmacniamy wschodnią flankę, że no będzie ten safe wykorzystany, europejskie pieniądze do tej flanki NATO, że nie zgadzamy się na to, co wymyślił, znaczy on nie wymyślił, tylko przepisał akurat Donald Trump a propos tego pseudo pokojowego pakietu.
Показує, що будуть використані європейські кошти для цього флангу НАТО, що ми не погоджуємося з тим, що вигадав. Він це, власне, не вигадав, а просто переписав Дональд Трамп щодо так званого мирного пакету.
No to o tym trzeba mówić, bo jeżeli czegoś nie ma w przestrzeni publicznej, to znaczy to nie istnieje, mimo że to jest.
Про це треба говорити, бо коли чогось немає в публічному просторі, то для людей цього не існує, хоча насправді воно є.
Ludzie czytają pobieżnie albo w ogóle się w to nie wgryzają, bo myślą, zresztą trudno się dziwić, myślą przez własną rodzinę, przez własne otoczenie i tak dalej.
Люди читають поверхово або взагалі не заглиблюються, бо думають, і це нормально, передусім про свою родину, своє оточення і так далі.
I wtedy jak im się podaje na tacy łatwe rozwiązanie, no to oni po to sięgają, bo nie mają innego.
І тоді, коли їм подають готове просте рішення, вони за нього хапаються, бо не мають іншого.
Czyli ja bym uaktywnił bardziej rzecznika rządu i jeszcze jego otoczenie.
Тобто я би, наприклад, активізував речника уряду і його оточення.
Marszałek sobie radzi tak średnio, chociaż i tak jest lepiej niż było.
Маршалек справляється так собі, хоча все одно краще, ніж було раніше.
Plus jeszcze Centrum Informacyjne Rządu, które powinno bardziej nad tym pracować.
Плюс ще урядовий інформаційний центр, який мав би більше над цим працювати. І я думаю, що більше я співпрацював би з українськими медіа в різних вимірах, бо обмін інформацією з двох боків є надзвичайно важливим.
I myślę, że ja bym bardziej współpracował jednak z mediami ukraińskimi w różnym wymiarze, bo to jednak przepływ informacji w dwie strony jest dosyć istotny.
У Міністерстві закордонних справ також є підрозділ, який займається боротьбою з дезінформацією.
No i właśnie jeszcze w Ministerstwie Spraw Zagranicznych jest jednostka, która się zajmuje też zwalczaniem dezinformacji.
Tak, to też tutaj Sikorski ma dosyć duże doświadczenie i wyczucie i też odwagę, to bardzo ważne, że on potrafi, bo to powinno działać w dwóch kierunkach.
Так, і тут Сікорський має доволі великий досвід, інтуїцію і сміливість, а це дуже важливо. Він вміє діяти, адже це має відбуватися у двох напрямках, і відкрита завіса, і на підводному рівні.
I otwarta kurtyna, i te wszystkie podskórne rzeczy, które się dzieją. Czyli stępianie ostrza, bo tak to się nazywa,
Необхідно притуплювати лезо, як то кажуть, знижувати напругу і водночас просувати власні позиції.
ułagadzanie tego i przechodzenie do lansowania własnych poglądów.
І справді, Радослав Сікорський один з тих, хто найкраще розуміє, про що йдеться, і наскільки небезпечним є те, що роблять росіяни.
I to rzeczywiście Radosław Sikorski chyba jest jednym z tych, którzy najbardziej czują, o co chodzi i jak groźne to jest, co robią Rosjanie.
Останнім часом з'явилася інформація, що в Санкт-Петербурзі є той відомий хмарочос військової розвідки, звідки ще 3 роки тому 50% дезінформації спрямовувалося проти Польщі, а зараз це вже 80%.
Ostatnio się przebiły takie informacje, że w tym Petersburgu jest ten słynny wieżowiec wywiadu wojskowego, gdzie jeszcze 3 lata temu 50% dezinformacji szło w Polsce, teraz idzie 80%.
Це означає, що тут відбувається щось дуже серйозне.
No to znaczy, że tutaj o coś chodzi. Prawda? Tutaj z jednej strony jest, no bo nie można powiedzieć, że Trump jest prozachodni w tym wydaniu i proukraiński, bo nie można tak powiedzieć niestety, bardzo przykro.
Сьогодні, на жаль, не можна сказати, що Трамп є прозахідним і проукраїнським. Не можна так сказати, як би мені не було прикро. У зв'язку з цим Європа почала більш активно діяти.
W związku z tym Europa zaczęła się uaktywniać.
Сьогодні, наприклад, відбуваються польсько-німецькі урядові консультації.
Dzisiaj się odbywają konsultacje na przykład rządowe polsko-niemieckie, gdzie jeszcze 2 lata temu było to takie oczywiste, czy rok temu.
Ще 2 чи рік тому це було чимось звичним, а зараз, кажуть, вже відчувається певна недовіра.
A teraz podobno już jest taka nieufność, czyli tym, co pracowali nad tym, że Tusk jest Niemcem, że chce Polskę sprzedać, to ta propaganda zaczyna gdzieś tam kiełkować.
Тобто пропаганда, яка роками працювала над наративом, що Туск німець і що він нібито хоче продати Польщу, починає проростати.
I z tym trzeba walczyć, bo jeżeli się nie będzie walczyło na poziomie takiego, nie wiem, jakiegoś 2 centymetrów czy 5, to jak urośnie do 50, to będzie jeszcze gorzej z tym wszystkim.
З цим треба боротися, бо якщо не реагувати, коли це має 2-5 сантиметрів, то коли воно виросте до 50, буде ще гірше. А гібридна війна, на жаль, саме й полягає в отруєнні свідомості людей, а потім дуже важко очистити розум.
A wojna właśnie ta hybrydowa, no niestety polega na tym, że to zatruwa umysły.
На людей впливають дві речі – стереотип, у кожного він є, і так звана евристика, тобто спрощене правило ухвалення рішень.
A ciężko jest odtruć umysł później. Naprawdę ktoś sobie... Dwie rzeczy działają u ludzi. Stereotyp. Jest ten stereotyp. Każdy ma jakiś stereotyp. Ale też tak zwana heurystyka, czyli taka uproszczona reguła wnioskowania.
Якщо переді мною 16 фактів, мені вже не хочеться їх складати в єдину картину.
Jak ja mam 16 faktów, to już mi się nie chce tego składać.
Я виберу два, а коли отримаю лише два, скажу: о, два, цього достатньо.
To wybieram dwa. A jak dostanę dwa, to mówię, o, dwa to jest dobrze.
Отже, це, напевно, правда.
Widocznie to jest prawda.
Саме тому мова і повідомлення мають бути простими.
Czyli musi być uproszczony język, uproszczony przekaz. Nie dlatego, że ludzie są niemądrzy, tylko ludzie nie koncentrują się tylko i wyłącznie na takich sprawach właśnie jak polityka, wojna i coś tam jeszcze.
Не тому, що люди дурні, а тому, що вони не зосереджуються виключно на політиці, війні і подібних темах.
Чи powinno państwo finansować organizacje fact-checkingowe?
Чи має держава фінансувати організації, які займаються фактчекінгом?
I skoro w Polsce tak dużo antyukraińskiej narracji, czy powinno coś zrobić państwo ukraińskie?
І якщо в Польщі так багато антиукраїнських наративів, то чи має щось робити з свого боку українська держава?
Dwa razy tak. To znaczy absolutnie państwo polskie powinno finansować wszelkiego rodzaju fact-checkingowe rzeczy, NGO-sy, które z tym walczą.
Двічі так. Безумовно, польська держава має фінансувати всілякі фактчекінгові ініціативи, неурядові організації, які з цим борються. Це насправді величезна сила.
Naprawdę to jest duża siła. I no, pytanie, o czym rozmawiamy.
Питання в тому, про що ми говоримо.
To Ukraina jest w stanie wojny.
Україна перебуває в стані війни.
Rosja napadła na Ukrainę, o tym trzeba pamiętać.
Треба пам'ятати, Росія напала на Україну.
Natomiast być może warto się nad tym zastanowić, dlatego że tu jest efekt synergii też.
Але, можливо, варто над цим замислитися, бо працює ефект синергії.
Chociażby takie rzeczy, bo co jest na przykład, ja podam jakiś jeden fakt, że lansowany jest taki, przynajmniej przez niektóre środowiska, że to Ukraińcy wysyłają drony do Polski, żeby to tam, a nawet, że chcieli wysadzić tory.
Наприклад, поширюється такий наратив, принаймні в деяких середовищах, що це українці надсилають дрони до Польщі або навіть намагалися підірвати залізничні колії. Що чують люди? Що це зробив українець.
Co ludzie słyszą? Że to był Ukrainiec, ale już nikt nie czyta tego, że to już dawno nie był Ukrainiec, w sensie na Ukrainie, że to był tam gdzieś ścigany, ktoś jest skazany i tak dalej.
Але ніхто вже не читає, що насправді це давно не українець, що це була інша людина, яку розшукували, засудили і так далі.
Nikt tego nie czyta. W związku z tym na takim poziomie należałoby to jednak wyprostować.
Ніхто це не читає, тому на такому рівні це треба було б негайно виправляти.
Ja bym stworzył taki zespół polsko-ukraiński czy ukraińsko-polski do spraw walki z dezinformacją, dokładnie
Я створив таку польсько-українську або українсько-польську групу з питань боротьби з дезінформацією, чітко сфокусовану саме на відносинах Україна-Польща, Польща-Україна.
spozycjonowany na relacjach Ukraina-Polska, Polsko-Ukraina. Naprawdę polecam, to mi teraz do głowy przyszło, ale to ułatwiłoby dużo spraw.
Справді рекомендую, це щойно спало мені на думку, але це значно полегшило багато справ. В Україні, наприклад, є чудові IT-спеціалісти.
Dostęp do Ukraina ma świetnych informatyków na przykład.
Йшлося б про обмін інформацією, її швидкість, а також про ефект синергії.
Żeby to przepływ informacji i szybkość informacji, ale też efekt synergii.
І я би над цим серйозно замислився. Можливо, навіть комусь про це скажу, або хтось із зацікавлених нас почує.
I ja bym się nad tym pochylił. Ja nawet może dziś komuś powiem, żeby to, albo ktoś nas będzie oglądał, to żeby może minister Sikorski pomyślał, a może minister Gawkowski, żeby powstał zespół dokładnie do spraw walki z dezinformacją, bo NASK ma szeroko, ale dokładnie polsko-ukraiński, Polski.
Може, міністр Сікорський, а може, міністр Гавковський, щоб створили команду, яка займатиметься саме боротьбою з дезінформацією, бо НАСК охоплює багато сфер, а тут потрібна саме польсько-українська, українсько-польська спеціалізація.
No właśnie parę dni temu wiceminister України zagranicznych spraw powiedział, że powstanie taki centrum wspólny
Власне, кілька днів тому заступник міністра закордонних справ України сказав, що буде створено спільний центр боротьби з дезінформацією.
O, to ja
Правда? Я не чув про це,
zwalczania dezinformacji.
nie słyszałem, to spóźniłem się.
тож я запізнився.
Panie redaktorze, dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Пане редакторе, дуже вам дякую за цю розмову.
Це був відеоподкаст «Щось тут не так» з журналістом, фахівцем з публічної комунікації та іміджу Мірославом Очкошем. Ми говорили про те, які емоційні тригери використовують творці дезінформації, щоб впливати на суспільство, чому люди часто вірять в очевидну брехню та про важливість медіаграмотності. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на YouTube. Побачимось за тиждень.